Доброго дня, колеги. Сьогодні коротенько вам розповім про операцію, яку ми зараз проводимо. А саме боротьба із прихованохоботником. Ось так ми працюємо. Що цікаво можу розповісти. Працюємо ми двома оприскувачами, використовуємо їх відразу два на одному полі. Те, що оприскувачі із різною шириною захвату, не відіграє досить суттєвої ролі. Працюють вони в робочій групі, тобто бачать проходи один одного, і це дає можливість нам працювати агрегатами з різною шириною захвату в одному полі. Працюємо ми контактним інсектицидом. Норма виливу робочого розчину 25 літрів на гектар. Літ прихованохоботника вже розпочався. Ми моніторили його 2 дні, спостерігали там від 3 до 7 особин в одній пастці. Сьогодні прийняли рішення працювати вже. Також попередньо були оброблені краї фосфорорганікою, зняли літ на початкових етапах. Зараз працюємо повністю, плануємо за сьогодні, за день закрити 1247 гектарів. Тож, колеги, в кого які питання, пишіть в коментарях і до побачення.